Вправа чотириста сімдесят шість. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: потрібно порівняти дві п'ятих від двох центнерів і три п'ятдесятих від одної тони. По-різному можна робити це завдання. Ну, давайте для того, щоб порівняти величини, ми переведемо їх в одні одиниці. В даному випадку центнери і тони можна перевести, наприклад, в кілограми. Це буде простіше за все. Ну що ж, записуємо тоді перша дія в першому завданні. Тобто, як нам знайти дві п'ятих від двох центнерів? Потрібно два центнери, тоді поділити на п'ять, це буде одна п'ята. Ну, а тоді нам потрібно таких частинки дві, результат помножити на два. І це дорівнює. Для того, щоб це ми могли зробити, давайте два центнери ми перетворимо в кілограми. два центнери – це двісті кілограм. То ми записуємо, що нам потрібно двісті кілограм поділити на п'ять і помножити на два. І це дорівнює. двісті, що ділиться на п'ять, двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири, і один, нуль, то це буде сорок. То ми записуємо, якщо поділити на п'ять двісті кілограм, це буде сорок кілограм. Що множиться на два, це буде дорівнювати вісімдесят кілограм. Є? Ну, гаразд. Тобто дві п'ятих від двох центнерів – це вісімдесят кілограм. Зараз давайте знайдемо, скільки це буде три п'ятдесятих від одної тони. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, потрібно одну тонну розділити на п'ятдесят. Так ми дізнаємося одну п'ятдесяту частинку. Ну, а таких частинок нам потрібно три, результат помножимо на три. І це дорівнює. Ну що ж, як нам одну тонну поділити на п'ятдесят? А ми запишемо замість одної тонни тисячу кілограм. То ми записуємо, що це тисячу кілограм, що ділиться на п'ятдесят і множиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, тисячу ділимо на п'ятдесят. Це все одно, що сто, що ділиться на п'ять. сто, що ділиться на п'ять, це буде двадцять. Тобто, якщо я з тисячу кілограм поділю на п'ятдесят, це буде двадцять кілограм. І множимо на три. І це дорівнює. Ну, двадцять, що множиться на три, це буде шістдесят. Записуємо кілограм. Гаразд? Ну що ж, давайте тоді запишемо зверху, що дві п'ятих від двох центнер. Я тут можу записати, що це буде дві п'ятих, це вісімдесят кілограм. Є. А три п'ятих від одної тони – це шістдесят кілограм.
Гаразд. Ну що ж, як нам їх порівняти? вісімдесят кілограмів, звичайно, що більше, ніж шістдесят кілограмів. Тут записуємо знак більше. Ну і тоді ми можемо записати, що дві п'ятих від двох центнер це більше, бо тут у нас знак більше, ніж три п'ятдесятих від тони. Від одної тони. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно порівняти п'ятнадцять відсотків від шести дециметрів і чотири відсотки від трьох метрів. Також по-різному можна робити. Можна пригадати, як ми обчислювали відсотки, що відсотки – це соті долі. Ну і тоді порахувати відсотки, або поділити на сто і помножити на ці відсотки. Ну, давайте по-різному можна робити. Записуємо тоді перша дія. Класично ми так записували, що як нам знайти п'ятнадцять відсотків від шести дециметрів. Пишемо, потрібно шість дециметрів поділити на сто. Це буде один відсоток, таких відсотків нам треба п'ятнадцять, і множимо на п'ятнадцять. І це дорівнює. Для того, щоб якось порівняти, бо тут у нас є дециметри і метри, давайте ми все перетворимо в одні величини. Можна, наприклад, перетворити, ну, скажімо, в сантиметри. Тобто це потрібно тоді шість дециметрів, це буде шістдесят сантиметрів. Поділити на сто і помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде нуль цілих шість десятих сантиметра. І множимо на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шість можна помножити на п'ятнадцять, це буде дев'яносто. Так, записуємо. Це дев'яносто. Але тут у нас є один знак після коми, ставимо кому дев'ять цілих нуль десятих сантиметра або дев'ять сантиметрів. Гаразд. Тобто п'ятнадцять відсотків від шести дециметрів – це дев'ять сантиметрів. З першим розібрались. Тепер давайте знайдемо чотири відсотки від трьох метрів також в сантиметрах, щоб їх порівняти. Записуємо друга дія. Тобто у нас е, потрібно три метри розділити на сто, бо відсоток – це сота доля. Так, це буде один відсоток, таких відсотків нам потрібно чотири, то результат помножимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, три метри ми можемо записати як триста сантиметрів Ділимо на сто і множимо на чотири. Це дорівнює. Ділимо на сто, забираємо два нулі, це вийде три сантиметри, що множиться на чотири. Ну і це дорівнює. три на чотири це буде дванадцять сантиметрів. Є? Ну що ж, отже, ми знайшли, скільки в сантиметрах буде перша величина і друга величина. Ну що ж, давайте їх запишемо. Так, я сподіваюся, що тут вистачить місця. Або внизу можна. Давайте я іншим кольором навіть запишу. Чи тим самим, але нижче. Так, отже, давайте запишемо тепер, що в нас є дев'ять сантиметрів. І в нас дванадцять сантиметрів. Так, гаразд. Ну що ж, як їх порівняти? дев'ять сантиметрів у нас менше за дванадцять сантиметрів. Тоді записуємо, що п'ятнадцять відсотків від шести дециметрів також менше за чотири відсотки від трьох метрів. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння відсотків і частин деяких величин у різних одиницях. На цьому вправу завершено.